Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось подарунок, який кожен з вас може обміняти всього за 400 сердець. Як ми з вами вже говорили, можна і за каталог зібрати 1000, а тут всього 400. Якщо ви десь сумніваєтесь з точки зору 1000, то 400 забирайте, просто навіть не роздумуючись. Ну що, давайте подивимося, що це за подарунок. І це в нас пляжний рушник саме з лімітованої версії компанії Oriflame. Приходить він ось в такому пакуванні. Код його зараз скажу. Так, і код його 47814. Давайте його дістанемо і подивимось, який він. І він ось такого формату, да? Тобто, знову ж таки, та ж сама полоска, яку ми з вами бачили в гамаку, пам'ятаєте, і в сумці. І дійсно він, знаєте, достатньо такий великий. Давайте з вами міряти. Йде повністю 100% бавовна. На ось кінцях ось такі, знаєте, як неймовірна така бахрома, да, такі як, не знаю, як сказати, та такий додатковий візерунок, додатковий такий ось дизайн саме цього рушнику. І давайте будемо міряти. Так, і ширина його, саме цього рушничка, ну, 70-71 сантиметр. Це, відповідно, його ширина. Давайте міряти довжину, але по довжині він дуже великий, мені здається, більш ніж 1,40 м. Так, один. Чи вистачить в мене сантиметрової стрічки? Ось це вже питання. Так. Два. Дуже великий. Бачите? У мене стрічка 1,50 м, і вона ще не вистачає. Ну, тобто десь 1,50 м, навіть 1,60 м майже, да? 1,57 м, це його довжина. Тобто він дійсно дуже-дуже великий, і я впевнена, що якраз майже буде ось в мій ріст. А мій ріст 1,58 м. Тому дійсно дуже великий з точки зору матеріалу, зараз покажу вам поближче. Ось такий він. Він на світло трішечки просвічується, тобто він не настільки там товстий по шару, але саме такий матеріал, він дуже гарно поглинає вологу. В принципі, те, що необхідно на пляжі. На звороті є додатковий лейб, і одразу вказано, що його можна і прасувати, і прати при 60 градусах. В принципі, на цьому лейбі вказано, що він 1,50 м на 70 м, Але, як ми побачили, він трішечки більше, можливо, да, можливо, я десь помилилася чи в розрахунках. Тому зверніть увагу саме на цей рушник, всього за 400 сердець, і він ваш. Це можна зібрати навіть просто зробивши замовлення більш ніж на 1000 гривень і зібрати ці серця за одне замовлення. Або ж порекрутувати, тобто запросити в компанію Oriflame додаткових партнерів чи клієнтів і зібрати ще більше, наприклад, сердець для того, щоб отримати два таких рушники чи більше, тому що подарунки йдуть з однієї сторони в обмеженій кількості на складі, але з іншої сторони в необмеженій кількості для кожного з вас, щоб ви могли їх обмінювати. Тому, мої хороші, раджу кожному з вас.